Вау, ви це бачили? All-inclusive для безхатченків. Не шкодуємо на добро, і тобі радимо робити так само. Теплий погожий день. Так приємно посидіти на лавці у парку. Але навіть у цьому тихому, спокійному місці можна нарватися на неприємності. Упс. Гаманець випав, а господиня навіть оком не моргнула. Добре, якщо поряд небайдужі та чесні люди. Ой, гаманець! Дівчино, ви дещо загубили. Помітила пропажу і гукнула роззяву. Виявляється, зробити добру справу так просто. Але щастя від зробленого добра не повинно позбавляти тебе пильності на вулиці. Ох, уткнулася у телефон і не дивишся, куди йдеш. Добре, що серед перехожих є небайдужі люди. Аго, куди ти на червоний? Ох, вихопила просто з-під коліс. Дякую. Працювати людиною рекламою? Мда, не позаздриш. Потрібно носити незручний безглуздий костюм. І роздавати листівки, які ніхто не хоче брати. Настав час допомогти бідолашному. Проходиш повз, візьми листівку. А краще все й одразу. Тобі не складно, а йому приємно. Тільки подивись, який щасливий, замучений трудовим життям промоутер. Робочий день закінчено. Сьогодні більше жодних безглуздих костюмів. Ура! Іноді небайдужість допомагає запобігти поганим вчинкам. Деякі невиховані люди викидають сміття просто з машини. І не у сміттєвий бак, а на дорогу. Що за свинство? Але нічого, так просто це з рук не зійде. Підбираємо пакети і повертаємо на хабі. А для посилення педагогічного ефекту можна витрусити вміст у відкритий люк. Нехай сам їздить з цим смітником, а не забруднює вулиці. Часто можна побачити таку картину. Бабуся продає квіти, але всі проходять повз. Відчай зростає з кожною хвилиною. Невже ніхто не купить букетик? Ну чому? Ось трапилася небайдужа дівчина, яка купує у бабусі усі квіти. Бабуся просто дармово втрачає від радості. Нічого собі, яка щедра дівчина. До речі, квіти вона не забирає собі, а роздає перехожим. Тримайте від щирого серця. Як приємно, ось це вищий пілотаж.
Деколи дівчата так захоплено балакають телефоном, що не помічають невеликих проблем із одягом. Як задирається спідниця, наприклад. Повір, якщо їй про це делікатно натякнути, вона буде дуже вдячна. Все-таки, що б не казали, багато добрих людей довкола, правда? Побачила безхатька, що просить милостиню? Звичайно, можна просто пройти повз. Але добра людина так не вчинить. Ось ця дівчина чудовий приклад. Вона принесла нещасному взуття та теплі речі. Це набагато краще, ніж просто жменя монет. До того ж вона ще й нагодувала бідолаху. Гаряча їжа. Помітила дитину, що плаче? Витрати хвилинку часу і з'ясуй, що трапилося. До того ж подарувати радість дитині зовсім не важко. На, тримай повітряну кульку. Що може бути приємніше щасливої дитячої посмішки? Ось ще один добрий лайфхак для тих, хто мешкає по сусідству з парком. Можна повісити на дерево годівницю і насипати туди насіння та горішки. Нічого складного, правда? Зате білки гідно оцінять цей вчинок. Яка маленька, очі намистинки, пензлики на вушках. Ну а ви з подругою можете ще й з руки їх погодувати. До речі, пташки теж будуть раді вашій доброті та щедрості. Спілкування з живою природою заряджає на позитив. Якщо ти буквально на місці не можеш всидіти, не зробивши доброї справи, наступна ідея точно тобі сподобається. Роздавати безкоштовно екосумки для покупок. Здавалося б, дешева річ, а скільки радості в очах перехожих. Вся справа у несподіваному подарунку від незнайомої людини. Коштує цей захід недорого. А замість витрачених грошей отримуєш стільки теплих емоцій. До того ж дбаєш про навколишнє середовище.
Допомагати ближньому дуже приємно, і декому твоя допомога ох, як необхідна. Порвався пакет із продуктами. Ох, все розсипалося. Але людина з добрим серцем вже тут як тут. Удвох зібрати продукти набагато швидше. Так, але пакет то порвався. Не біда, ось тримай сумку. Ох, дякую. Турботи потребують не тільки люди, а й брати наші менші. Тому допомагати притулку для тварин – чудова ідея. Наприклад, приносити туди корм, його ніколи не буває багато. Годувати голодних собачок, подарувати їм трохи ласки. Це хіба подвиг? Просто добра справа. Подивись, як вони виляють хвостиками від щастя, торкаються вологими носиками. Словами не передати, як тепло на душі стає. А ще з собачками можна погуляти та погратися. Заодно зробити кілька фото на згадку. Стати волонтером притулку здатний кожен, було б бажання. Вагітна суне важкий пакет – непорядок. Дайте на сюди цю сумку. А грабіжники? Та ні, я просто хочу допомогти. Майбутнім матусям не можна носити такі тягарі. Усього, що потрібно, не пройти повз. Хто ж знав, що попкорн приховує стільки небезпеки? Бідолаха, подавилася, без сторонньої допомоги просто не обійтись. Випадковий перехожий відразу приходить на допомогу. Декілька поплескувань по спині і повітряна кукурудза вилітає. Ох, дякую, що б я без вас робила. Попкорну не хочете? Чому б ні? А ось ви з ним акуратніше. Сліпій людині дуже непросто пересуватися вулицями. Цілий квест. А якщо ще й тростину втратити, взагалі катастрофа, повна безпорадність. Не проходь мимо. Повернути незрячому його орієнтир у просторі – справа однієї секунди. Не залишайтеся байдужими. Міняти світ на краще набагато простіше, ніж здається. Ох, в житті безпритульні. Брудні, погано одягнені. Ось ця дівчина, наприклад. Шкода на неї дивитися. Чому би не допомогти такій нещасній людині? Пара взуття, косметика, їжа. Це ж просто свято якесь. Трохи участі, і людина перевтілюється.
Все ж таки творити добрі справи дуже просто. Допомагаєш іншим і сам стаєш щасливішим. А що доброго сьогодні ти зробив? Напиши нам про це в коментарях. І не забудь поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше добрих скетчів від команди Трум Трум Селект.